Вправа 179. Запиши число 1000, використовуючи 6 трійок та знаки арифметичних дій. Ну що ж, давайте це зробимо. Дякувати Богу, я сам додумався, як це робити. Значить, дивіться, якщо у нас є 6 трійок і між ними можна поставити різні арифметичні дії, можна придумати такий запис. Це, ну, наприклад, 3, що множиться на 333, і додати 3 поділити на 3. І це дорівнює. Ну, якщо я 3 помножу на 333, це буде 999, а 3 поділити на 3, це буде одиничка. Плюс 1, і це буде 1000. Так, ну що ж, отже, пишемо тоді відповідь. Відповідь 3 помножити на 333 плюс 3 поділити на 3. Можемо записати, що це дорівнює 1000. Ну що ж, ось така задача на кмітливість. На цьому вправу завершено.